Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки краще подивитися в оголошеннях по Україні та перевіряти ті автомобілі, що вам подобаються. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira B. 2008 рік, 1,7 дизель, є клімат-контроль, парктроніки, 7 місць, звичайно, шестиступка, 6350 ціна, контакти ось тут є. Так, заглянемо по салону. Renault Grand Scenic, 11 рік, 1,6 дизель, 225 пробігу, 8600 ціна. Пишуть максимальна комплектація, контакти присутні. Салончик на коричневій шкірі з електрорегулюванням, з підігрівами. Панорамний дах, бачу, є, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Volkswagen Touran. 6 рік, 1,6 бензин, 7 місць. В рідній фарбі, 6800 ціна і контакти ось тут видно. Є кондиціонер, підігрів сидінь також бачу є. І семимісна версія.
То хтось десь проходить чуть-чуть.
Renault Scenic. 12 рік, 1,5 дизель, шестиступка, є клімат-контроль, навігація, бортовий комп'ютер, 273 тисячі пробігу, 7600 ціна, контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, зачинено. Дивимось по салону через віконечко. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B. 8 рік, 6550 ціна, двигун 1,6 бензин. Контакти тут видно.
Peugeot 5008, 10 рік, 1,6 бензин, оригінальний пробіг, не фарбована, контакти присутні, 7500 ціна. Так, бачимо, кондиціонер є. Так, це є семимісна версія. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran. 2007 рік, 1,4 бензин, 251 тисяча пробігу. Контакти ось тут присутні. 7 місць, 6950 ціна. Так, по салону. Бачимо, є кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. 12 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 254 пробігу, 8700 ціна і ось тут контакт до власника. Opel Zafira B. 12 рік, 1,7 дизель, 7800 ціна, 240 пробігу, сервісна книжка, пробіг оригінальний і хороший технічний стан пишуть. Так, дуже рідко зустрічаємо Mitsubishi Grandis. Є така машина, 8 рік, 2-літровий дизельний двигун 103 кВт, 6900 ціна, контакти ось тут присутні. Свіжо пригнана на транзитах. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації.
Volkswagen Touran. Туранчик 15 рік, якщо не помиляюся, 1,6 дизель, шестиступка, 188 пробігу, 11777 ціна. Контакти присутні. По вікнах 14. 14, ну, 14 модельний, 15, мабуть. Так, дивимось по салону. Є клімат-контроль, бачимо. І підігріви сидінь. Механічна коробка передач. Opel Zafira B, 9 рік, 1,7 дизель, 6850 ціна, контакти є, сертифікат присутній. Бачимо, є клімат-контроль, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. Часто запитують бензинові варіанти. 1,6 бензин, 135 тисяч пробігу, навіть так. Четвертий рік модельний п'ятий, 5150 ціна, пишуть максимальна комплектація, крім люка. Контакти є, бачу, є там сервісна документація присутня. 7 місць. Клімат-контроль присутній. Більше інформації уточнюйте. Citroen Grand C4 Picasso, 10 рік, 1,6 дизель, 165 пробігу, автоматична коробка, 7650 ціна. Так, покажу по салону. Добрий день. Світленький салон. Продиктуйте, будь ласка, номер телефону ваш.
068 0505 607.
068 0505 607. Код не фарбована в рідній фарбі.
Машина не фарбована в рідній фарбі.
Телефонуйте, власник надасть повну інформацію. Renault Scenic. Scenic у нас 16-го року, 1,6 дизель, 232 тисячі пробігу, 10 950 ціна. Контакти до власника ось тут присутні на клімат-контролі. Покажу по салону. Комбінований салон. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. Так, 11 рік модельний, 12, 218 пробігу, 1,7 дизель, 92 кВт, 7950 ціна, контакти до власника ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, покажу по салону.
Так, добре, ваша. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Свіжопригнаний. 18 рік в рідній фарбі, 2-літровий дизель, коробка автоматична, контакти ось тут гарно видно. 16 900 ціна, 110 кВт двигун. На оригінальних дисках. Парктроніки присутні також. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Grand C4 Picasso. 12 рік, 1,6 дизель, 228 пробігу, 8100 ціна за автомобіль, семимісний. Контакти видно, бачу, є сервісна історія. В гарному кольорі, таку темно-сірому. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 10 рік, 1,7 дизель, 242 тисячі пробігу. Контакти до власника ось тут присутні, ціну потрібно уточнити. Так, салон комбінований бачу.
Не ламай. Кажу, не ламай, не ламай.
На секунду почекаєте? Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, 12 рік, 1,6 дизель, 96 кВт. Є навігація, клімат, фаркоп, 11 ціна, контакти присутні. Комбінований салон бачу є. Фаркоп, парктроніки присутні. Так, свіжо перегнаний Renault Grand Scenic. 14 рік, 5 місць, 1,5 дизель, 150 пробігу, 11 450 ціна, контакти до власника присутні. Дуже гарний салон комбінований, показую вам. Мультикермо, круїз, клімат, панорама. В гарній комплектації, музика Bose, безключовий доступ, парктроніки, оригінальні диски. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть повну інформацію.